Розв'яжіть систему рівнянь. Якщо ікс нульове, y нульове розв'язок цієї системи, то необхідно обчислити добуток ікс нульового та y нульового. І так, звернемо увагу на друге рівняння в нашій системі. Це простеньке показникове рівняння, яке ми можемо розв'язати як рівняння з однією змінною, перейшовши до степенів з однаковими основами. шістнадцять замінимо на чотири у квадраті, яке ми підносимо до мінус першого степеня. Ну, з рівняння першого, яке є лінійним, можна виразити відразу y через х, щоб легше потім було обчислювати значення y, після того, як буде знайдене значення х у другого рівняння. Так, переносимо х, помінявши знак. І так, y у нас буде дорівнювати, так і переписую п'ять мінус х, а ось тут у нас з вами виходить, що чотири в степені х це буде дорівнювати чотири, показники перемножуємо, коли степінь до степеня підносимо, у мінус другому степені. Отже, маю х у мене буде дорівнювати мінус два, це є корінь другого рівняння. Підставляємо знайдений корінь у перше рівняння. І так y буде дорівнювати п'ять відняти мінус два, зверніть увагу, тобто y буде дорівнювати п'ять додати два, тобто сім. І так, х дорівнює мінус два, y дорівнює сім. Отже, пара чисел мінус два, сім – це є розв'язок нашої системи. Оскільки мені необхідно знайти х нульове помножене на y нульове, тобто добуток цих значень, то я мінус два повинна помножити на сім, отже це є мінус чотирнадцять, і мінус чотирнадцять – це варіант відповідей Б. Периметр основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює сімдесят два сантиметри. Обчисліть довжину висоти піраміди, якщо її апофема дорівнює п'ятнадцяти сантиметрам. В основі правильної піраміди лежить правильний многокутник. Оскільки у нас правильна чотирикутна піраміда, то А Б С Д квадрат. О є центром даного квадрата і є основою висоти нашої піраміди. Отже, обчислимо довжину сторони нашого квадрата, поділивши його периметр на чотири. Тобто сімдесят два поділити на чотири – це буде вісімнадцять сантиметрів довжина сторони нашого квадрата. Далі маємо апофему, що дорівнює п'ятнадцяти сантиметрам. Апофемою в правильній піраміді називається висота її бічної грані, причому будь-якої бічної грані, оскільки всі бічні грані є рівними рівнобедреними трикутниками. Проведемо висоту ес ка, апофему нашу, так, вона становить п'ятнадцять сантиметрів.
Оскільки С К перпендикулярна до А Б і С О перпендикуляр до площини нашого квадрата, то за теоремою про три перпендикуляри відрізок О К також буде перпендикулярним до відрізка А Б. Таким чином, О К є радіусом кола, вписаного в даний квадрат. Радіус кола, вписаного у квадрат, дорівнює половині сторони квадрата. Отже, половині від сторони А Б, а саме половині від вісімнадцяти, тобто дев'яти сантиметрів. дев'ять сантиметрів. Отже, ми маємо прямокутний трикутник С О К, в якому кут О у нас, звісно, дорівнює дев'яносто градусів. Гіпотенуза С К є нашою апофемою піраміди і становить п'ятнадцять сантиметрів. А от катет О К це є радіус кола, вписаного у квадрат, і становить дев'ять сантиметрів. Якщо уважно подивитися на відрізки в нашому трикутнику, да, то побачимо, що гіпотенуза дорівнює п'ять помножити на три, а один із катетів три помножити на три, отже інший катет буде чотири помножити на три. То ми маємо з вами єгипетський трикутник, у якому катет С О, що дорівнює висоті нашої піраміди, буде дорівнювати дванадцяти сантиметрам. Вибираємо варіант відповідей Г.